Вона цілує холодну гранітну плиту зі світлиною сина. двадцятого січня виповнюється десять років, як її Сергійко загинув від рук російських окупантів. Поруч могила бойового побратима Леоніда Шевчука. Вони, а ще Дмитро Франишин, загинули в один день, коли їхали за пораненими у Донецький аеропорт. Всі троє посмертно нагороджені орденами за мужність та нагрудними знаками за оборону ДАПу, розповідає ветеран російсько-української війни Олег Лосінський.
Тільки добровольці йшли туди. двадцять один воїн зі мною йшов. Повернулись не всі.
У роковини загибелі бойових побратимів, оборонців ДАПу, вони приїздять на їхні могили, каже Олег Лосінський.
Це наші побратими. Ми з ними пройшли огонь і воду. І як їх забути?
Щороку приходить вшанувати пам'ять побратимів Андрій Дедічев. Він розпочав службу двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року у дев'яностому окремому батальйоні дев'яносто п'ятої бригади разом із Леонідом Шевчуком та Сергієм Зулінським. Із листопада перебували на місці постійної дислокації в Костянтинівці Донецької області. Боронили околиці ДАПу. На бойові чергування виїздили в Опитне, Пєски, Водяне. Далі був і Донецький аеропорт.
шостого грудня е, моя була перша ротація і по двадцять четверте грудня. Тобто наша головна задача була це спостереження, е, виявлення, ну і оборона.
Події тих днів, розповідає оборонець, назавжди закарбувались у пам'яті. І не лише ті, про які писали світові ЗМІ, а більше ті, які випробовували, наскільки ти людина, на які вчинки здатен перед обличчям смерті.
Нас підбили, е, диспетчерська вежа почала горіти. Е, в принципі, там зосталося троє хлопців, і там, ну, витягнули їх звідти. Тобто, коли вже там всі відступили наші, тобто я набрався мужності, кажу, ні, хлопців треба витягнути, і хлопці залишилися живі.
Донецький аеропорт став першою цитаделлю, першою фортецею в сучасній російсько-українській війні. Кіборги вистояли, не вистояв бетон. Ця фраза назавжди закарбується в пам'ять нащадків, каже Андрій Дедічев. На його думку, оборона Донецького летовища тривала двісті сорок чотири дні.
Наші хлопці ще до двадцять другого числа, е, до до двадцять другого січня, е, знаходились в пожежному депо. От будемо рахувати від двадцять п'ятого травня по двадцять друге січня. двісті сорок чотири, виходить.
Андрій Дедічев і досі на службі. Місяць як через отримані поранення звільнився Анатолій Глемейда. Пам'ять про відчайдушних добровольців має бути збережена для наступних поколінь, каже.
Це справжні воїни, українці, козаки, і їхню пам'ять треба нести з покоління в покоління. Я скільки буду жити, буду пишатись е, Тим, що я знав хлопців.
Меморіальна дошка зі світлиною Сергія Зулінського на фасаді двадцять дев'ятого ліцею, де навчався. Те, що того дня може загинути, син усвідомлював, розповідає батько Микола Зулінський, але не поїхати не міг.
Там були побратими, друзі. Любили життя, але така була ситуація, треба було йти, допомагати хлопцям, спасати.
Кілька місяців вони шукали сина у списках полонених, загиблих, зниклих безвісти. Готові були спілкуватись із кожним, хто міг надати хоч якусь інформацію. Але остання надія обірвалась, коли у новинах почула про передачу тіл загиблих, розповідає мама Галина Зулінська.
По телевізору передали, що з Донецького моргу в Дніпропетровський вернули тіла загиблих кіборгів. Так, знаєте, все як обірвалося.
На цій світлині Сергію Зулінському назавжди двадцять сім. Щасливий тато на руках із довгоочікуваною донечкою. Златі тут два місяці, розповідає Катерина Зулінська.
Майже за два дня до загибелі він її бачив останній раз. Це таке, що не можна забути, просто як вирвали кусок серця і, і воно не загоюється.
Я маленька була, вона просто по фото там пам'ятаю.
У боях за Донецький аеропорт полягли вісім захисників із Вінниччини. Молодший сержант Шайдула Камзінов загинув у жовтні дві тисячі чотирнадцятого. Анатолій Булук, Сергій Зулінський, Олександр Кондратюк, Дмитро Скляров, Юрій Осаулко, Дмитро Франишин та Леонід Шевчук двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого. Пам'ятаємо кожного. Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.